Сіті. І на цьому, можна сказати, трішки надломився. А Newcastle, так, ще там були деякі такі потуги від Newcastle, але ми бачимо, що, ну, я бачив, що після цього Ман Сіті взяв під контроль. Ман Сіті взяв а, володінням, спокійно контролювала м'яч, особливо не бігли вперед, трішки відзахищалася, трішки контратакувала. Сіті після першого забитого м'яча почав контролювати матч. І на дев'яностій там хвилині вийшли Шеркі, вийшов Айт-Нурі, трішки освіжив склад Гвардіола, і Айт-Нурі, Шеркі сконструювали другий гол, який закінчив цей матч з рахунком два нуль. Спокійно собі довели до переможного матчу Гвардіола. Не скажу, що прям Сіті контролював цей матч. Ні, були моменти Newcastle, ми знаємо, як Newcastle грає вдома, Newcastle вгризається. Ми знаємо, як Newcastle проводить матчі, тим паче проти таких топових суперників. Newcastle повністю викладається, але все ж таки ниточки правління Гвардіоли трішки краще, і самі гравці краще, і запас гравців у Ман Сіті, звичайно, краще. Якщо не грають два центральних основних захисники, є Хусанов, є Орайлі, є Бернардо Сілва, який шикарно цього матчу себе проявив, є топовий Фо, є топовий Холланд, так, де десь він не реалізував ці моменти, але давав більше зазору для Семеня, для Доку, які розривали фланги. А у Newcastle є Вольтемада і Віса, які не можуть реалізувати один з своїх два моменти, які б закінчились голом. З перемогою Сіті, і наступний матч буде четвертого лютого, Сіті буде приймати Newcastle. І я думаю, що фіналіст вже майже десь на відсотків сімдесят вже визначився. І це клуб із Манчестера.